Перше випробування АГшкою прицепною. Переробили вже полуприцепну. Таке у нас дишло. Зробили на рідний вал, який тут був. На рідну вісь. Тут циліндр у нас 75-й. Дві такі розпорні труби, одна знизу, одна зверху. Бо як давить вінт назад, а циліндр вперед, то щоб його не вирвало. Зроблена така у нас стійка з квадрата та з тридцятки металу. Так, така ось рамка на жигульовських колесах. Рамка зварена, вся рама тут зварена з п'ятерки металу, з металу 80 на 80. Ось так. Вуха робили, ось ці вуха робили з тридцятки металу. Два металу по 15 зварювали в кучу. Ось так вийшло. Ось так АГшка робить. У нас пройшли дощі, то дуже сиро. Ліпиться аж. Ну, готуємо під посів озимої пшениці. Ось так. Тягає трактор без нагрузки. Сьомою на реверсі пониженою. Без передка. Ось така вийшла. Економія на даній конструкції десь в районі 30 тисяч гривень. Якщо нова коштує 60, то тут в половину менше. Трохи аж налипає на каток, буває забивається, ну, сиро, треба трохи почекати.